Рішення про припинення транзиту російського газу оцінюю як безумовно правильне. І це мій підход до політики єдності і до схвалення цих рішень. Е, можу наголосити, що воно дещо запізніло. Звичайно, що продовжувати контракти, а наголошую, що припинення контрактів можливо лише коли вони спливають, тому що санкції за перервання діючого контракту вимірюються мільярдами, а може і десятками мільярдів доларів. І позов ти отримуєш не тільки і не стільки від Росії, а від інших учасників контракту, які можуть притягти Україну до відповідальності. Отже, у нас було декілька шансів не продовжувати контракт. Перший шанс був у дві тисячі дев'ятому році. Сумнозвісний пан Портнов, який відігравав ключову роль як юридичного е, гуру, склав такий контракт, який був надзвичайно ганебний, неприйнятний і шкідливий для України. Він призвів до сумнозвісних Харківських угод, він призвів до фактичного банкрутства України, і він був укладений не на п'ять, а на десять років. І діяв цей контракт аж до дев'ятнадцятого року. Як тільки ми е, перестали сплачувати за газ, я дав доручення готувати директиви, директиви для подачі позову проти ганебної поведінки, незаконної поведінки Російської Федерації, подати позов в Стокгольмський арбітраж. В п'ятнадцятому році, п'ятнадцятому році ми припинили купляти російський газ. Вперше за всю історію України.